Контактування з виборцями. Що ж таке контактування з виборцями? Це різні методи, техніки, якими ви доносите ваше ключове повідомлення до виборців. Є різні способи, різні методи контактування з виборцями. Багато з них вам відомі, тож давайте їх повторимо. Це реклама на телебаченні і радіо, зовнішня реклама, сюди відносяться білборди, розклейка на дошках оголошень, сітілайти, масові заходи, як то концерти, фестивалі, ярмарки, суботники, намети, в яких перебувають ваші волонтери і роздають і газети чи іншу друковану продукцію від вашої політичної партії чи від вас як від кандидата, кампанія від дверей до дверей, агітаційні матеріали, сувенірна продукція, ес ем ес-розсилка, дзвінки, листи електронною поштою та звичайною поштою, використання соціальних медіа, вірусні відео, використання інтернет-видань і різні різні види реклами і контактування з виборцями. Також є методи контактування з виборцями, які характерні дуже для нашого регіону, для України. Це, наприклад, контактування з виборцями через представників релігійних організацій, через церкви і так далі. Який вид контактування з виборцями обрати на тому чи іншому окрузі, залежить від інформації, якою ви володієте. Тобто, коли ви вже знаєте, який саме тип виборців проживає на тому чи іншому регіоні, яким чином скупчені чи навпаки розсіяні ваші виборці, від цієї та іншої інформації залежить, який саме вид контактування з виборцями вам обрати. Наприклад, якщо ви знаєте, що на тих чи інших вулицях проживають здебільшого люди старшого віку, які виписують газети щотижневі, які не користуються соціальними мережами, відповідно, вам потрібно здійснювати там контактування з виборцями, використовуючи ті ж самі газети. Тобто вам потрібно обрати ті канали комунікації, які є доречними в тому чи іншому населеному пункті, в тому чи іншому окрузі. Якщо на тій чи іншій виборчій дільниці мешкають ваші виборці, яких варто е, тільки змотивувати прийти на виборчу дільницю, тобто вам потрібно провести там мобілізаційну кампанію, відповідно, вам не потрібно витрачати людські, часові і фінансові ресурси для того, щоб проводити в цьому окрузі, на цій дільниці кампанію від дверей до дверей. Вам буде достатньо зробити розсилку електронних і звичайних листів чи Провести телефонні дзвінки і нагадати вашим виборцям, що такого-то числа будуть здійснюватися вибори. Прийдіть, будь ласка, на виборчу дільницю і не забудьте проголосувати за нас. Відповідно, якщо на іншій виборчій дільниці все ж таки мешкає багато виборців, які сумніваються, які ще не визначились, кому віддати свій голос, доречним буде провести кампанію від дверей до дверей. Таким чином, ви зможете безпосередньо поспілкуватися з вашими виборцями. Ви та члени вашої команди зможуть від виборців отримати ту чи іншу інформацію. Ви зможете перевірити, наскільки ефективним чи неефективним є способи комунікації, наскільки вдалим є ваше ключове повідомлення. Таким чином, ви отримаєте інформацію від виборців, які проблеми є у їхньому населеному пункті і чи дійсно ви зможете їх вирішити після того, як отримаєте бажаний мандат. Якщо в певному окрузі проживають виборці, які, м'яко кажучи, не є вашими прихильниками, то вам потрібно тільки нагадати про те, що ви взагалі берете участь у виборчій кампанії. Для цього достатньо скористатися, наприклад, зовнішньою рекламою, чи роздати невеличку кількість листівок, чи поставити декілька наметів з вашими волонтерами. Загалом всі методи контактування з виборцями поділяються на дві категорії – гарячі та холодні. Гарячі способи контактування з виборцями – це ті методи, які дозволяють зав'язати емоційний зв'язок між вами та вашими виборцями. Це ті методи контактування, які є тривалими, і виборець не одразу забуває про них, а ще буде роздумувати, і вони залишать якийсь той чи інший слід у пам'яті виборця. Натомість холодні способи контактування з виборцями, вони зазвичай є дуже коштовними, але не залишають такого спогаду, такого емоційного зв'язку з виборцем. До прикладу, реклама на телебаченні та радіо – це холодний контакт. Зовнішня реклама – також холодний контакт. Масові заходи – холодний контакт. Намети, кампанія від дверей до дверей. Якщо ви безпосередньо перебуваєте в цих, в цих наметах, то це буде гарячим, гарячим методом комунікації, контактування з виборцями. Одним з найефективніших і найгарячіших, так би мовити, методом контактування з виборцями є кампанія від дверей до дверей. Скорочено її називають ка ве де де. Давайте детальніше поговоримо саме про цей вид контактування з виборцями.
Кампанія від дверей до дверей є одним з найефективніших способів контактування з виборцями. В чому ж його перевага? В першу чергу він є особистісним. До конкретних виборців приходять конкретні живі люди, які спілкуються з ним, не тільки надають йому ту чи іншу інформацію, але й можуть отримати інформацію від виборця. Відповідно, виборець, в свою чергу, може поділитися зі своїми баченнями, зі своїми вподобаннями чи зі своєю критикою з тими людьми, з якими він безпосередньо спілкується. Також перевагою кампанії від дверей до дверей є те, що ви можете зібрати інформацію. Тобто ви за результатами роботи ваших волонтерів будете точно знати, де проживають виборці, які підтримують вас, де проживають виборці, які категорично не підтримують вас чи які змінили свої уподобання. Також кампанія від дверей до дверей дозволяє вам протестувати ваше ключове повідомлення. Ваші волонтери після того, як повернуться після спілкування з виборцями, зможуть разом з вами в штабі проговорити, як виборці реагували на те чи інше повідомлення, що було сказано вдало, що було невдало, сприйнято зі сторони виборців. І таким чином ви можете протестувати, пізніше проаналізувати і змінити ваше ключове повідомлення. Кампанію від дверей до дверей часто проводять заздалегідь до виборчої кампанії у вигляду опитування. Ваші волонтери чи члени вашої команди, спілкуючись з виборцями, не здійснюють, так би мовити, агітаційну кампанію, а здійснюють опитування. Вони запитують виборців найчастіше, які проблеми їхнього населеного пункту їх найбільше турбують, що б вони хотіли змінити. І таким чином ви ще до початку виборчої кампанії отримуєте інформацію від виборців, які через деякий час будуть здійснювати своє волевиявлення, що потрібно змінити, що потрібно покращити в їхньому населеному пункті. Ця інформація – це найбільш цінне, що вам потрібно для того, щоб правильно побудувати своє ключове повідомлення і свою в подальшому виборчу кампанію. Також кампанія від дверей до дверей дасть вам і вашій команді зрозуміти, як виборці ставляться до вас особисто чи до вашої політичної партії. Вже ближче до дня голосування здійснюється кампанія від дверей до дверей у вигляді агітації. Ваші волонтери, члени вашої команди, спілкуючись з виборцями, розповідають ваше ключове повідомлення, основні ваші позиції і отримують від виборця інформацію, як вони сприймають вашу кандидатуру. Які основні правила кампанії від дверей до дверей? В першу чергу, основним і найважливішим правилом це є правило безпеки.
Ви повинні слідкувати за тим, щоб ваші волонтери завжди перебували в безпеці. Ми не можемо знати, хто нам відчинить двері, ми не знаємо, з яким настроєм до вас вийде той чи інший виборець, ми не знаємо, чи є в нього домашні тварини, які можуть агресивно себе поводити. Відповідно, ви завжди повинні бути налаштовані на те, щоб ваші волонтери і ваші члени вашої команди перебували в безпеці. Дуже важливим є, щоб, проводячи кампанію від дверей до дверей, вони працювали в парах. Найкраще, як показують дослідження, працюють пари, де є чоловік і жінка різного віку. Таким чином, ви, знову ж таки, не знаючи, хто стоїть за дверима, зможете найкраще подати інформацію в залежності від того, чи вам відкриє чоловік, чи жінка, чи вам відкриє двері старша особа, чи молода людина. Наступним правилом є розроблення карти місцевості. Дуже важливо, щоб всі ваші волонтери мали конкретно розроблений маршрут, по яких вулицях, по яких будинках вони працюватимуть. Таким чином, роблячи відмітки на цих картах, ви також будете знати, в якому будинку мешкають люди, які прихильні до вас, в якому мешкають ті, хто ще не визначився. Дуже важливим є розроблений сценарій. Також вам потрібно в штабі вашої політичної партії чи вас як кандидата пропрацювати цей сценарій разом з волонтерами. Після того, як вони здійснять одне, один маршрут, їм потрібно повернутися в штаб і проаналізувати чи підкоригувати той сценарій, за яким вони працюють. Найкраще, щоб вони здійснили декілька разів підготовку перед тим, як приступати до кампанії від дверей до дверей. Не менш важливим є те, щоб ваші волонтери мали при собі агітаційні матеріали. У випадку, якщо нікого не буде вдома чи ніхто вам не відчинить двері, ви зможете ці агітаційні матеріали залишити у скринці ваших майбутніх виборців. Також, якщо виборці зацікавляться цією інформацією, яку їм подадуть волонтери, вони з цих агітаційних матеріалів зможуть отримати контактну інформацію, куди їм звернутися, якщо вони матимуть ті чи інші запитання, куди їм надсилати свої скарги і де вони зможуть отримати більше інформації про кандидата чи про політичну партію. Важливо також, щоб волонтери біля себе мали своєрідну анкету, яку вони заповнюватимуть. В цій анкеті вони будуть вказувати різну інформацію про вашого виборця, про тих людей, з якими вони спілкуються. Це також допоможе вам чіткіше сформувати портрет вашого виборця. Важливо їм також відзначати, як відреагували виборці при спілкуванні з них, з ними. Чи вони поводилися агресивно, чи вони поводилися привітно, чи вони проявили інтерес до вашої кандидатури чи до вашої політичної партії. Все це потрібно фіксувати у цій розробленій наперед анкеті.
Зараз разом з вами ми розглянемо приклад сценарію кампанії від дверей до дверей. Структура агітаційного сценарію. Привітайтесь! Обов'язково будьте ввічливими. Представтесь, хто ви, якого кандидата чи яку політичну партію ви представляєте. Мета. Чому ви тут? Задайте перше питання. Це може бути питання про вибори чи про місцеві проблеми, пріоритети. Якщо до виборів залишилося зовсім мало часу, то задайте одразу питання про вибори. Чи планує виборець іти на дільницю голосувати? Якщо у вас ще є багато часу, можливо, ще взагалі не почалась виборча кампанія, то тоді задайте питання типу, які проблеми вашого населеного пункту ви вважаєте найбільш нагальними, які треба найшвидше вирішувати? Далі вам потрібно зазначити ключове повідомлення. Вам потрібно поєднати повідомлення кандидата чи партії з проблемами виборця, які він зазначив. Пізніше задавайте наступне питання. Це можуть бути інші питання про вибори, як вони планують голосувати і чи для них це важливо. Повторіть ваше ключове повідомлення. Що ще? Чи є ще щось, що людина хотіла б дізнатись про партію чи про кандидата? І на завершення візьміть контактну інформацію людини, з якою ви спілкуєтеся, якщо вона буде не проти, і надайте цій людині вашу контактну інформацію, контакти вашого кандидата чи штабу політичної партії чи кандидата. Якщо виборці неохоче дають вам свої контакти, то просіть у них хоча б електронну адресу. Отож, особисте контактування з виборцями – це найефективніше і найуспішніше контактування. Прицілення дозволить вам обрати найкращий спосіб, який підходить до тієї чи іншої території, до того чи іншого типу виборця. Найуспішніше – це, звичайно, безпосередньо, коли ви спілкуєтеся з виборцем, а це вам дає кампанія від дверей до дверей. І найкраще – це в кожній виборчій кампанії збалансовано поєднувати гарячі і холодні контактування з виборцями, в залежності від того, якими ресурсами ви володієте.